Так, е, всім добрий день. Сьогодні у нас проходить засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, комунальної власності та соціально-економічного розвитку Малодівицької селищної ради. На засідання запрошені Козенко Наталя Тимофіївна, секретар селищної ради, Демченко Валентина Іванівна, начальник відділу фінансів, депутати профільної комісії. На порядок денний роботи комісії виносяться наступні питання: про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік, про затвердження плану роботи селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік, про прийняття майна в комунальну власність Малодівицької селищної ради. Хто за дану повістку, прошу проголосувати за. Перше. Про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік доповідає Демченко Валентина Іванівна.
На двадцять шостий рік е, визначено доходи у сумі сорок п'ять мільйонів вісімсот сорок три тисячі чотириста, із них загального фонду сорок п'ять мільйонів двісті вісім тисяч шістсот і спеціального фонду шістсот тридцять чотири тисячі вісімсот гривень. Ну і відповідно видатки е, місцевого бюджету сорок п'ять мільйонів вісімсот сорок три чотириста, видатки загального фонду сорок п'ять тисяч двісті вісім шістсот і спеціального шістсот тридцять чотири вісімсот. Е, Також закладений оборотний залишок е, бюджетних коштів місцевого бюджету в розмірі десять тисяч гривень, що становить дві сотих відсотка видатків загального фонду місцевого бюджету, і резервний фонд е, місцевого бюджету в розмірі двадцять тисяч гривень, що становить чотири сотих відсотка видатків загального фонду селищного бюджету. Ну, е, субвенції у сумі шість мільйонів сімсот сімдесят одна тисяча вісімсот. Е, Кошти іншої субвенції спрямовувати на виплату заробітної плати працівникам Малодівицької пожежної частини. Інша субвенція з Сухополов'янського бюджету двісті шістдесят три тисячі шістсот. Е, Також надати право розпорядженням селищного голови протягом двадцять шостого року здійснювати розподіл додаткових обсягів трансфертів з державного бюджету та місцевих бюджетів відповідно до кожного окремого порядку, затвердженого Кабінетом міністрів України, ну, з наступним тоді затвердженням на черговій сесії. Е, Публічних інвестицій у нас на двадцять шостий рік немає. Е, Розподіл витрат на реалізацію місцевих програм шість мільйонів шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот. Ну, установити в загальному фонді селищного бюджету, що до доходів загального фонду належать доходи, визначені статтями шістдесят чотири Бюджетного кодексу України, і відповідно трансферти, визначені статтею сто один, сто три, сто три, приміточка один, сто три два, сто три три і сто три шість. Також статтями сто чотири, сто п'ять Бюджетного кодексу України.
Джерелами формування е, фінансування надходження у джерелами фінансування є надходження, визначені в ста- у частині один статті сімдесят два та частині один статті сімдесят три Бюджетного кодексу України. Джерелами формування спеціального фонду е, селищного бюджету е, становлять у частині доходів є надходження, визначені статтею шістдесят дев'ять один Бюджетного кодексу України з урахуванням доходів, визначених у частині першій статті сімдесят один Бюджетного кодексу України, а також надходження відповідно до Закону України про державний бюджет України на двадцять шостий рік. Ну і в частині фінансування є надходження, визначені в частині два статті сімдесят два та частині один статті сімдесят три. Установити, що в двадцять шостому році отримані до спеціального фонду селищного бюджету Малодівицької громади згідно відповідними пунктами частини один статті сімдесят один Бюджетного кодексу України спрямовуються на реалізацію заходів, визначених частиною два статті сімдесят один Бюджетного кодексу, і спрямовуються на будівництво, реконструкцію, ремонт, утримання автомобільних доріг, охорону земель відповідно до розроблених програм та проєктів землеустрою, видатки, пов'язані з організацією та наданням послуг виконаних робіт бюджетними установами, заходи, пов'язані з охороною навколишнього природного середовища. Видатки бюджету розвитку спрямовуються відповідно до статті, до пункту два статті сімдесят один Бюджетного кодексу України. Ну, захищені статті загального фонду: оплата праці бюджетних установ, нарахування на оплату праці, медикаменти і перев'язувальні матеріали, продукти харчування, оплата комунальних послуг енергоносіїв, соціальне забезпечення, поточні трансферти місцевим бюджетам. Ну, коротко про доходи. Значить, доходи селищного бюджету, податкові надходження тридцять вісім мільйонів сімдесят тридцять одна тисяча сімсот, податок на доходи з фізичних осіб двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто, двадцять один мільйон дев'ятсот дев'яносто одна тисяча п'ятсот, рентна плата один мільйон вісімсот вісімдесят сім тисяч, акциз, внутрішні податки на товари і послуги, це акцизний податок сто тисяч гривень, плата на майно вісім мільйонів двісті п'ятдесят три тисячі двісті, єдиний податок п'ять мільйонів вісімсот, і інші збори сорок чотири вісімсот, це екологічний податок. Ну і також плата за надання адмінпослуг п'ять тисяч, плата на, за надання послуг за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно чотириста тисяч, державне мито сто тисяч і власні доходи бюджетних установ п'ятсот дев'яносто тисяч, це Е, Плата за послуги, що надаються бюджетними установами, п'ятсот шістдесят тисяч, і плата за оренду майна тридцять тисяч. Ну і субвенції. Базова дотація шістсот тридцять вісім тисяч дев'ятсот, додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування п'ять мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі триста і субвенція з місцевого бюджету, з місцевих бюджетів іншим місцевим бюджетам. Це Сухополов'янська громада надає нам на місцеву пожежну охорону двісті шістдесят три тисячі шістсот. Освітня субвенція державним бюджетом передбачена, але розподілу ще немає. Тобто приймаємо бюджет без освітньої субвенції, будемо вносити зміни, бо проект постанови є, але він не затверджений і, ну, як невідомо, чи така буде сума, чи не така. Це ще в нас виходить така проблема. Ну, видатки, значить, на органи місцевого самоврядування чотирнадцять тисяч п'ятсот вісім тисяч, чотирнадцять мільйонів п'ятсот вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, на інша діяльність у сфері державного управління дев'ятсот одинадцять тисяч, надання дошкільної освіти чотири мільйони п'ятдесят дві тисячі вісімсот, надання загальної середньої освіти за рахунок доходів, за рахунок коштів місцевого бюджету вісім мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч чотириста, за рахунок освітньої субвенції поки немає. Первинна медична допомога населенню, що надається центрами первинної медико-санітарної допомоги мільйон триста. Компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом триста вісімдесят дев'ять тисяч шістсот, компенсаційні виплати на пільговий проїзд залізничним транспортом тридцять п'ять тисяч, пільгове медичне обслуговування осіб постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Теж нам надавалася субвенція, інша субвенція з Чернігівського обласного бюджету, розподілу теж немає. Так що в цьому році поки не заплановано. Якщо буде нам доведено ці суми, то будемо теж вносити зміни. Поки ноль. Далі. Забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування, це послуги територіального центру шість мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч. Надання соціальних гарантій фізичним особам, що надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям із інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування, сто шістдесят одна тисяча двісті. Надання населенню пільг, крім ветеранів війни і праці, на, м, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на, крім тих, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на оплату житлово-комунальних послуг сто п'ятдесят дев'ять тисяч, сто п'ятдесят тисяч. Це у нас ми доплачуємо сім'ям, які втратили своїх захисників, і також інвалідам по зору. Доплачуємо е, на житлово-комунальні послуги. Організація громадських робіт. чотири, господи, вісімдесят тисяч сто. Інші заходи у сфері соціального захисту населення шістсот вісімдесят дві тисячі. Забезпечення діяльності бібліотек дев'ятсот сорок тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Забезпечення діяльності палаців будинків культури три мільйони триста одна тисяча триста вісімдесят гривень. Організація благоустрою дев'ятсот одинадцять тисяч чотириста. Заходи, пов'язані із поліпшенням питної води дванадцять тисяч. Здійснення заходів із землеустрою п'ятдесят одна тисяча. Утримання і розвиток автомобільних доріг десять тисяч. Ну, ще не, не виділялись кошти, не запланована ніяка дорога, просто щоб не закривати поки цей е, напрямок. І якщо у нас буде якась конкретна сума, будемо виділяти або з залишку, або з перевиконання. Членські внески до асоціацій органів місцевого самоврядування чотири тисячі вісімсот. Заходи запобігання надзвичайних і ліквідації надзвичайних ситуацій п'ятдесят тисяч. Забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони один мільйон дев'ятсот тринадцять, дев'ятсот тридцять три тисячі дев'ятсот. Ну і відділ фінансів. Забезпечення управління у відповідній сфері один мільйон сто вісімдесят тисяч сто і резервний фонд закладено, як ми вже цей, двадцять тисяч. Всього сорок п'ять мільйонів вісімсот сорок три тисячі чотириста. Ну, такі поки видатки, доходи на двадцять шостий рік.
Питання є?
Немає.
Тоді хто за те, щоб погодити селищний бюджет та подати на затвердження сесії селищної ради? За. Слідуюче питання про затвердження плану роботи селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Наталія Тимофіївна.
Перелік питань для розгляду на засіданнях Ради. Перший квартал про виконання плану програми соціально-економічного розвитку селищної ради за двадцять п'ятий рік. Готує селищний голова. Розгляд листів та заяв. Другий квартал про оздоровлення дітей на території селищної ради готує заступник селищного голови з питань виконавчої діяльності, відділ освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту. Е, Друге питання про виконання програми соціально-економічного розвитку за перший квартал двадцять шостого року. І третє про виконання селищного бюджету за перший квартал двадцять шостого року.
І четверте про затвердження місцевих податків і зборів на двадцять сьомий рік. Розгляд листів та заяв. Третій квартал. Про виконання програми соціально-економічного розвитку та селищного бюджету за перше півріччя двадцять шостого року. Про виконання селищного бюджету за перше півріччя. Про готовність установ організацій закладів освіти, культури, медицини до роботи в зимовий період двадцять шостого — двадцять сьомого років. Розгляд листів та заяв. Четвертий квартал. Звіт селищного голови про свою роботу та роботу виконкому селищної ради в двадцять шостому році. Про виконання програми соціально-економічного розвитку селищної ради за дев'ять місяців двадцять шостого року. Про виконання селищного бюджету за дев'ять місяців двадцять шостого року. Про бюджет селищної ради на двадцять сьомий рік. Про затвердження плану роботи Малодівицької селищної ради на двадцять сьомий рік. Питання, які планується розглянути на своїх засіданні постійній комісії. Перша постійна комісія з питань планування, фінансів, бюджету, комунальної власності та соціально-економічного розвитку. Перше. Про виконання програми соціально-економічного, про виконання місцевого бюджету. Ті питання, що будуть розглядатися на сесії.
Мгм.
Ну, як і завжди.
Я не буду їх повторяти.
Ну, та не надо.
Чи якщо е, вам
Ні, не надо. Так. Тоді хто за те, щоб погодити план роботи та подати на сесію селищної ради? За. І по третьому питанню про прийняття майна в комунальну власність Малодівицької селищної ради. Наталія Тимофіївна.
представництво Save the Children International в Україні для забезпечення діяльності інклюзивного класу Малодівицького ліцею передало майно на загальну суму сто дві тисячі сімсот шістдесят три тисячі
Гривні.
сімсот шістдесят три гривні. Це картки з піктограмами для навчання, настільна гра Добл Гаррі Поттер, настільна гра Дерево слів, настільна гра Як я цього не знав, сухий басейн кутовий одна штука, набір кульок для сухого басейну, набір креативної творчості Кід Санд, сенсорна сумка одна штука, досочки Сегена, візерунки, якийсь розумний лис одна штука. Візуальний словник соціальних ситуацій для дітей, дошка трафарети, дві руки, перший рівень, одна штука, сенсорний набір, нега, цифри та крапки, ігровий набір з шести м'яких модулів, дошка магнітна для моделювання крейдою, еспандер для пальців та зап'ястя, картки навчальні, бізіборд з лампочками, замоч-, з замочками, стіл пісочниця з підставкою, безкаркасне крісло десять штук, модульний комплект із п'яти столиків для групових занять, стільці п'ять штук, дошка шкільна маркерна одна штука, проектор Одна штука. Екран переносний на три нозі, одна штука. Оце таке майно.
Угу. За те, щоб погодити прийняття майна та подати на сесію селищної ради. За. На цьому всі питання порядку денного вичерпались і засідання комісії оголошується закритим.